Здається, Трамп відкрив справжню скриньку Пандори. Спочатку він казав, що хоче купити Гренландію, тепер зазіхнувся на сектор Газу. У відповідь представники інших країн теж заявили, що хочуть собі частину території США. То хто що продає і купує, ми в Р Б К-Україна вже знаємо і зараз розкажемо вам. От виявляється, що означає відкритий ринок землі. Сьогодні Дональд Трамп заявив, що хоче купити сектор Гази.
Я налаштований на купівлю та володіння сектором Гази. Що стосується його відновлення, то ми можемо надати країнам Близького Сходу можливість відбудувати якісь його частини. Інші люди можуть робити це за нашої підтримки.
На думку Трампа, США зобов'язані утримувати контроль над сектором Газа, щоб на цій території знову не відродився терористичний рух ХАМАС. При цьому, додав американський президент, усе, що знаходиться у секторі Газа, буде знесено. А два мільйона палестинців, які тут нині живуть, мають переселитися в інші арабські країни, зокрема в Єгипет і Йорданію. Про це Трамп уже заявляв минулого тижня. Йорданія і Єгипет, зрозуміло, такого щастя не оцінили і офіційно відмовились приймати у себе мільйони палестинських біженців. Але Трампа такі дрібниці не зупиняють. Він каже, що палестинці нібито й самі не хочуть повертатися в Газу. І єдина причина, чому вони кажуть про повернення до Гази, бо в них немає альтернативи. Коли журналісти запитали, хто житиме у Газі, якщо не палестинці, Трамп сказав, що Газа може стати домом для народів світу і назвав анклав потенційною рів'єрою Близького Сходу. Хоча, звичайно, жодної конкретики щодо переселення палестинців президент США не озвучив. Зате багато лідерів інших країн зазначили, що ця ідея суперечить міжнародному праву, а такі дії прирівнюються до етнічних чисток. Купівля сектора газу – не перша ідея Трампа за гроші змінити політичну карту світу. Ще до того, як стати президентом США вдруге, він шокував міжнародну спільноту заявою: «Хочу купити в Данії найбільший острів на землі – Гренландію».
Люди навіть не знають, чи є у Данії якісь законні права на володіння Гренландією. Але навіть якщо вони є, то Данія має відступитися, бо нам потрібен цей острів для національної безпеки.
Гренландія розташована на північному сході Північної Америки і з погляду фізичної географії належить до неї. Втім, політично острів відноситься до Європи і входить до складу Данського королівства. Острів багатий природними ресурсами, зокрема рідкоземельними мінералами, чиї поклади цікавлять Трампа і в Україні, і має стратегічне значення для торгівлі, оскільки світові держави прагнуть розширити свою присутність за полярним колом. А торговельні шляхи з Росії до Північної Америки через Північний Льодовиковий океан проходять якраз через Гренландію. Звучить як дурниця, але і в Данії, і загалом у Європейському Союзі цю пропозицію сприйняли серйозно. Її стали коментувати і критикувати Політики найвищого гатунку. А на самій Гренландії одразу ж з'явилась активна група прихильників приєднання до США. Трамп заявив, що усі п'ятдесят сім тисяч жителів Арктичного острова хочуть бути з нами, тобто зі США. І навіть відправив свого сина Дональда Трампа-молодшого відвідати острів. Хоча останні соцопитування показують, тільки шість відсотків гренландців виступають за приєднання до США, тоді як вісімдесят п'ять відсотків висловилися проти того, щоб стати частиною Сполучених Штатів. Ще дев'ять відсотків не визначилися з відповіддю. У відповідь на бажання Трампа купити Гренландію, громадські діячі Данії вирішили купити у Трампа американський штат Каліфорнія. За нього покупці готові заплатити трильйон доларів. Ініціатива зібрала вже майже двісті тисяч підписів. Активісти впевнені, що як справжній бізнесмен Трамп готовий віддати Каліфорнію за правильну ціну. Автори ініціативи відзначають теплий клімат регіону та пропонують перейменувати Діснейленд на Ханс Крістіан Андерсленд. І хоча нині ці заяви звучать чи то як жарт, чи то як знущання, варто зазначити, що в історії були випадки перепродажу таких значних територій. Ті самі Сполучені Штати на початку дев'ятнадцятого століття купили французьку Луїзіану у Франції, а тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року Аляску Російської імперії. А китайський Гонконг сто років був в оренді у Великої Британії.